Вітаємо, це програма «Реформа». Сьогодні говоримо про ОСББ. Реформа діє не перший рік і вже має свої конкретні результати. Тож сьогодні ми покажемо, як живеться у будинках, мешканці яких захотіли і об'єдналися для управління своїми будинками і територією.
Тим паче, що час на добровільне об'єднання спливає. 1 липня держава призначатиме своїх управителів тим, хто досі не визначився. Як це виглядатиме, дивіться в цій програмі. Ми багато вже чули про ОСББ, але краще один раз побачити. І ми приїхали для цього в Бровари, і зараз зустрінемося з головою одного з ОСББ, яке працює вже з 2011 року в одному з цих будинків. Ви так само, ви живете, ви мешканець теж цього будинку.
Так, однозначно, да. З самого початку живемо.
То, що ви тепер голова ОСББ, як багато це займає у вас часу, чи ви встигаєте ще десь працювати, чи скільки вам платять там мешканці будинку?
Ну, насправді, спочатку, насправді, для запуску цього всього, це дуже важка така праця. Коли забирали будинки, оце все було просто будівельне сміття, тобто ні дерев, нічого не було. Будинок забудував забудовник один з місцевих, і в 2011 році він передав його комунальному ЖЕКу. Якщо забудовник ще більш-менш намагався обслуговувати свій будинок більш-менш нормально, то комунальний ЖЕК гроші брав, а послуги майже не надавав. І ми тоді створили це ОСББ і біля кількох років боролися, щоб встановити нормальний стан систем, тому що будинок новий, але за кілька років вже довели всі системи до такого стану, що було дуже жахливий стан всього будинку. І плитка відпадала, навіть зараз ви бачите, що в деяких місцях плитку поприклеїли, назад відпадає, тобто є проблеми, які і досі доводиться вирішувати ще й досі.
Є ЖЕК класичний, тобто там сидить начальник ЖЕКу зі своїм кабінетом, з печаткою, ще там щось, може є секретарка навіть якась, <laughs> я не знаю.
Так. Так.
А там є там команда сантехніків, електриків, вічно там тверезих або ні.
Угу.
Як у вас це виглядає?
Ну, я спеціально не брав собі кабінет, тому що деякі голови ОСББ беруть собі кабінет. Я кажу, друзі, у мене є мобільний телефон, я живу в цьому будинку. Тобто я завжди на першому поверсі зустрілись, а всі вільні приміщення треба використовувати, щоб вони приносили або дохід, або користь ОСББ. Електрики, сантехніки, у нас все аутсорс, ми їх викликаємо тільки коли є якась потреба. Тому що коли систему вчасно провели профілактику, зробили всі необхідні речі, то вона не ламається так з бухти-барахти, вона ламається щось серйозне. А так, в принципі, що електрика не викликали жодного разу. За рік ми не викликали жодного разу електрика.
Тут майбутній сквер, але грошей в місті на сквер нема, тому зараз вирішили прокласти власними силами бетонну доріжку, щоб ходити не по грязюці.
На це гроші як виділяються? Тобто де ви берете?
Ні, це у нас ми весь двір збирали всім світом. Хто скільки може, збирали гроші, тому що тут питання, у мене виникає дуже часто питання, що я ж хочу для всього двора щось зробити, а мені потім моя контрольно-ревізійна комісія каже: Андрію, а скільки тут будинків? Кажу, 4. А ОСББ, каже, у нас працює тільки. А чому ми маємо платити за весь двір?
То у вас уже не ЖЕК, а ОСББ, ми приїхали подивитися, як воно працює. Ви задоволені?
Довольна, конечно.
Краще, ніж ЖЕК?
Краще.
А чим?
Ну, всім краще. І порядок у нас, і все в нас.
Недорого це коштує, ну, сплачуєте порівняно.
Ну, нет. Слава Богу.
Окей, добре.
Мы довольны, например.
Ну, от у нас зараз під'їзд обладнаний камерою відеоспостереження. Взагалі є на вхідних дверях для того, щоб коли хтось підозрілий, ще якась людина зайшла, то вже маємо її фотографію зразу готову.
Це ж важливо, щоб всі платили гроші, так, вчасно ще.
А у нас 99% платників. Без затримок, все нормально. Тобто у нас якраз ми зараз відпрацювали, що всі готові. Ну, людина, коли розуміє, що вона платить, то вона платить. Все, що тут стоїть з декору, це все люди робили. От, раніше ще дідух стояв, діти робили на майстер-класі. Ми для дітей отут виставляємо столи, лавочки, і діти тут проводимо для дітей майстер-класи. Там, до Великодня, там, до Різдва, до, ще, ну, до різних свят, до Нового року. І діти щось роблять своїми руками.
Як змінюється взагалі психологія людини? Що дуже важливо? Ну, от люди все одно звикли до того, що це якби не моє, і тут раптом раз все моє, і будинок мій.
Да. Ну, людей дуже класно об'єднувати якимись невеликими спочатку діями. Давайте, наприклад, поміняємо вхідні двері. Коли люди починають розуміти, що їх невелика дія призводить до якогось результату, то вони починають відчувати себе господарем. Бо якщо дитина, наприклад, допомагала фарбувати поверх, то батьки руки повідкручують тій людині, яка там щось ногою шваркне чи ще щось зробить, тому що це робила її дитина. Дуже важливо, щоб люди починали щось робити. І у нас дуже, ну, картини люди, книжки дають, квіти виносять. Багато людей, які просто дають гроші, ми їм також дуже вдячні. Да? Але якщо людина ще й вийшла, а дуже багато людей виходять і допомагають робити. Ми постійно толоки проводимо, прибираємо двір, сусідній оце сквер раніше було звалище, ми його прибрали, зараз далі пішли. Тобто робимо те, що, ну, хочеться, щоб було нормально жити нашим дітям.
Зараз. Свят. Діти спеціально граються, вони заходять, так тихенько заходять, а потім так світ, вони о, горить всюди. Так класно.
А скільки разів це дало можливість зекономити оплати?
Ну, оце в 6 разів зменшили. В 6 разів економія, тому що у нас будинок без вікон і горить 24 години світло. А реально воно ж треба, коли там люди пішли на роботу, прийшли з роботи, і, можливо, хтось є вдома, вийшов, зайшов з квартири.
Як швидко окуповується такий датчик?
Датчики руху ми рахували, ну так як і датчики акустичні, ми рахували десь 13 місяців. А потім він вже буде нам заробляти гроші.
Рік тому Верховна Рада ухвалила закон, який зобов'язав мешканців багатоквартирних будинків до 1 липня цього року визначитися, як вони ними управлятимуть. Інакше місцева адміністрація призначить управителя самостійно. Перший спосіб – створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, воно ж ОСББ. Робиться це на установчих зборах, які збираються за ініціативою щонайменше трьох власників квартир. Про час та місце зборів за 2 тижні інформують усіх власників приміщень у будинку. Рішення про створення ОСББ приймається більшістю голосів власників. Тому якщо на зборах присутні не всі чи голосів не вистачає, проводиться письмове опитування тих, хто не голосував. Кількість голосів співвласника пропорційно залежить від площі його квартири чи нежитлового приміщення. Разом із рішенням про створення ОСББ приймається його статут і об'єднання реєструється як юридична особа. Старий ЖЕК зобов'язаний впродовж 3 місяців передати новому ОСББ всі технічні документи на будинок. Альтернатива ОСББ – збори співвласників будинку. Вони більшістю голосів можуть визначити свого управителя і підписати з ним договір. Або ж мешканці можуть самостійно управляти будинком, не делегуючи повноваження нікому. Але тоді для прийняття рішень, використання спільного майна чи встановлення плати на утримання потрібно щоразу збирати голоси 75% власників. Це не дуже зручно в умовах великої кількості квартир, але може бути доволі ефективно у невеликих будинках.
Те, що люди бояться, це нормально, це нормальний стан людини, яка йде в невідомість. Люди ще не мали можливості бути господарями свого житла в багатоквартирних будинках, розумієте? Це нове, тому це абсолютно нормальне ставлення людини до невідомого. Але яка віддача? Віддача колосальна. З моменту, з 1 липня минулого року до цього часу вже більше 2000 нових зареєстрованих об'єднань. Це 13% від загальної кількості, яка була створена за всі роки існування об'єднань. Тобто віддача колосальна. Рада виконує все, що потрібно. На жаль, трошки з відставанням йде в нас уряд. Треба, щоб ми буквально з дня на день отримали порядок проведення конкурсів, який Мінрегіон має затвердити своїм наказом. І фактично цей документ вже на підписанні в Мін'юсті. Порядок проведення конкурсів на вибір управителя. Що буде зараз?
Наш комітет буде подавати зміни до прикінцевих положень закону 417 про особливості здійснення права власності не з метою продовження терміну, коли має відбутися процес фактично до переходу до ринкових умов в плані управління, а з метою затвердження двох принципових речей. Перше, щоби до моменту, поки органи місцевого самоврядування виберуть за конкурсом управителя, щоби ті ЖЕКи, які зараз працюють, мали можливість працювати. Тобто до моменту, коли завершиться конкурс. Адже якщо навіть конкурс зараз буде проведений в червні, ну, ще не буде результатів конкурсу, то щоб не розривався цей процес, ми хочемо, щоб ЖЕКи продовжили працювати до моменту обрання нових управителів. І друга абсолютно принципова річ, яка має бути, що власники в будь-який момент зможуть розірвати договір з управителем, якого призначать за конкурсами орган місцевого самоврядування, якщо виберуть свого управителя або створять ОСББ протягом дії оцього однорічного терміну, на який мали бути призначені управителі. Тобто ми кажемо, що, шановні, якщо навіть вам оберуть управителя протягом цього року, коли має діяти договір з новим управителем, ви маєте право його розірвати, але ви повинні собі вибрати свого управителя або створити об'єднання.
Має бути школа, і ми зараз наводимо лад, якщо бачите, там стало трошки чистіше. Взагалі раніше було звалище, будівельні відходи туди звозили. А зараз викошуємо, зараз хочемо викосити і зробити просто собі сквер великий, тому що школа, ми розуміємо, що буде не скоро, а сквер людям треба вже.
Який бюджет ОСББ вашого? Тобто, от скільки складає він, на що йдуть витрати?
Угу. У нас зараз внесок на квадратний метр складає 2 гривні. От.
Це багато чи мало?
Ну це мало насправді. В Києві зазвичай менше 3 немає. От, у наших комунальних ЖЕКів у них було трошки менше. Коли ми забрали будинок, було взагалі 1,5 гривні. Коли піднімаєш тариф, це завжди важко. Але підняли до 2 гривень, це було взагалі там революційно в Броварах. От комунальний ЖЕК, ви розумієте, поруч по 1,5 гривні платять, а тут 2. І люди кажуть, все одно буде все так само, тільки дорожче. А коли побачили, що не так само, що виявляється, що за 1,5 гривні ти нічого не отримуєш, а за 2 гривні у тебе full сервіс, тобто у тебе двірник прибирає, прибиральниця прибирає.
У вас десь є можливість заробити, от в вашому будинку?
Ну, ми зараз, що ми отримуємо? Ми зараз людям сказали, що провайдери, ви користуєтесь нашими кабелями, кабельними каналами, будь ласка, сплачуйте, це без проблем. Провайдери всі, вони завжди сплачували, вони готові. Можна розміщувати на фасадах рекламу. У нас колись висіла реклама, але знову ж таки, загальними зборами зібрались, кажемо, треба нам 5 тисяч гривень. Треба. Здаємо фасад під рекламу, здаємо. Все повісили, у нас на 21-му поверсі висіла реклама
аптеки, яка в нашому будинку. А також розміщення реклами всередині будинку. У мене провайдери дуже часто робили так, інші не дуже добросовісні підрядники розміщували рекламу де завгодно, там, ліпили, поки був ЖЕК. Я прийшов і сказав: друзі, кожна реклама коштує грошей. Хочете, щоб вона висіла, платіть гроші. Все, всю рекламу зняли. Розмістили на першому поверсі, у нас є дошка оголошень, є реклама в ліфтах, так само є приміщення будинку. Будь-які закутки, які можна в законний спосіб здавати в оренду там, чи використовувати мешканцям, ми їх всі роздали, тобто у нас мешканці все забрали, використовують, отримують з цього додатковий дохід.
Кожен будинок багатоквартирний може досягти того, що ви досягли, чи все-таки є нюанси?
Ну, насправді все залежить від того, чим більше будинок, тим краще створювати ОСББ, тому що буде більше грошей. Але нічого не заважає об'єднати з сусідніми будинками. У нас зараз цей процес триває, будемо об'єднувати з сусідніми будинками, щоб ще більше грошей у нас залишалось, щоб ми могли більше зробити для власного двору. Тут питання в тому, що створити ОСББ – це ж не заміна ЖЕКу. Багато хто вважає, що ОСББ – це ЖЕК, але які створили мешканці. Це не так. ОСББ – це є замовник, ОСББ – форма управління будинком. Ви створюєте ОСББ, а потім обираєте ЖЕК, самостійно обслуговувати, управляючу компанію. Тобто ви стаєте людьми, які визначаєте, хто буде в вашому будинку прибирати будинок, грубо кажучи.
Ринок управителів професійних поки не зовсім сформований, і тому в більшості міст колишні ЖЕКи, вони будуть переформатовані в управителів і, можна так сказати, під новою лейблою їх вже орган місцевого самоврядування на конкурсі призначить для тих будинків, які самостійно не приймуть рішення щодо управління. Сказати, що 100% покращиться якість послуг, однозначно не можна. Тут ідея в тому, що якість послуг покращиться, коли з'явиться конкуренція. Тобто, чим більше буде постачальників, управителів боротися за клієнта, тим буде зростати якість послуг. Ідея не така, що тебе змушують щось робити, а ідея, що якщо ти хочеш, тобі закон дає додаткові можливості і додаткові привілеї. Тут, ну, якби, нікого ніхто заганяти не буде. За даними досліджень, яке проводила громадянська мережа «Опора», основна причина, чому от не йде реформа, це самі мешканці в будинку. Це неготовність мешканців об'єднуватися і приймати якісь колективні рішення. Ну, вони взагалі не усвідомлюють себе співвласниками, відповідальними за управління своїм будинком. Ну, вони думають, що їм ЖЕК, чи місцева влада, чи держава зобов'язані там прийти і все зробити в будинку.
Ну, тут питання, як це змінити, сам підхід.
Тобто квартира моє, а все, що за межами квартири, це от хтось інший має цим опікуватися. І це, власне, основна причина. Що має змінити? Я думаю, дві причини. Ну, дві таких. Це одне — позитивні історії успіху, ну, тих, хто вже зробив, кому вдалося. І друге — це інформаційно-роз'яснювальна робота широка.
яку би мала проводити держава, по ідеї, по роз'ясненню самої реформи і самих можливостей. Чим більше людей в будинках, чи організованих в ОСББ, чи просто тих, які приймають рішення більшістю, будуть вимагати якісного управління, тим буде з'являтися бізнес більше, тобто сам бізнес. Чи колишні голови ОСББ будуть створювати управляючі компанії, ну чи просто малий бізнес. От наша ідея в тому, щоб це були не великі управляючі компанії, а малий і середній бізнес прийшов в сферу управління житловим фондом. Попит породжує пропозиції. Тобто буде клієнт, який буде замовляти послуг, будуть з'являтися і фірми. В деяких містах, наприклад, в Києві вже дуже активно йде розвиток цього ринку.
З Андрієм ми показали, як виглядає його ОСББ. Це хороший приклад, але от ми знаємо, що Андрій ще пропагує цю ідею взагалі в Броварах. Ми зараз в іншому абсолютно подвір'ї, де тут мешканці теж деякі та ініціативні хочуть створити ОСББ, але з чим вони стикаються?
Деякі, звичайно. Ну, будинок цей достатньо старий, та? Ми бачимо, що у нього є певні вади вже ззовні, є вади всередині. Тобто і тут багато пенсіонерів, які вважають, що держава не буде відшкодовувати пільги, що вони не, ну, що вони думають, що держава ще буде щось з їхнім будинком робити, а вони можуть при цьому не вкладати свої гроші.
Государство мне гарантирует льготы.
Угу.
Что мне будет гарантировать ССС? Кто?
ОСББ.
ОСББ, да?
СББ. И кто, и что? Ничего. Только будет заниматься он. Хлопцы, надо собрать вот на крышу. Хлопцы, надо собрать на окно. Вот единственное, что я ожидаю от этих СББ, это просьба, просьба, а потом он превратится в капиталиста, короче говоря. Уже 50 лет этому дому. Надо все ремонтировать. Кто будет ремонтировать? Мы, жильцы. Поняли? Так зачем мне
ОСББ.
СББ? Если мне все это ремонтирует пока ЖК, ЖЭК. Ну, был же все годами. Если не веками, то годами ЖЭКи. Оправданно. И все это кому-то хочется денежку, и все.
Вікторія, яка мешкає в цьому будинку, і ви хочете організувати тут ОСББ.
Но хотелось бы, да.
А, ну що, покажете, що тут у вас є?
Пожалуйста, проходите.
Старий будинок?
Да, лет 50 уже нашему дому. Вот провода. Это, я так понимаю, грибок, который из подвала идет. Все сырое, все осыпается. Сложно, потому что я организовывала вот вместе с Андреем Сауком здесь встречу. Вышло человек 8 из дома,
Наскільки всього?
36 квартир. Ну вот, как бы По несколько человек в квартире. Ну вот мы поговорили, мы обсудили, Андрей нам рассказал план действий, какой должен быть. На этом все. Это было прошлым летом. Сейчас посмотрим подвал, пожалуйста. Сейчас. Ключики. Единственное, вот свет. Запах ощущаете, да?
Да, запах камера не передасть, але.
Осторожно очень. Очень осторожно, потому что канализационные трубы там.
Не.
Можете только очень осторожно, потому что текло. Трубы вот там вот все. Смотрите, видите, какое все ржавое.
Ага. Андрій, ну що би ви Вікторії порадили у цій ситуації?
Ну, дуже важкий стан будинку, але якщо нічого не робити, ми розуміємо, що держава тут вкладатися вже не буде, треба з кимось об'єднуватись. Однозначно, кілька будинків поруч створити декілька ОСББ, об'єднати. Може, тут воно не треба багато вкладень. Насправді питання може вирішуватись якоюсь там 2-3 тисячами гривень, якщо це там можна зробити, але це треба вивчити стан будинку в першу чергу.
Вы знаете, я столкнулась с тем, что многие вот наши соседи, вот, то есть когда им задаешь вопрос, а вы знаете о том, что ЖЭКов не будет? Они удивляются, говорят, как? А что же будет, а как? То есть нет информации у людей.
То є відчуття, що це їхній будинок і.
Пока нет. Я так, ну, это мое мнение, нет.
А яке тоді? Чи тоді це будинок?
Они считают, ну что-то же будет вместо ЖЭКов.
Ага.
Кто-то придет и кто-то сделает. Хотя, ну, у нас мало что делалось.
Якщо ви мешкаєте в багатоквартирному будинку і не створили ОСББ, мушу вас засмутити, так як було, все одно вже не буде, оскільки з 1 липня в гру вступають органи місцевого самоврядування, які на конкурсних засадах призначатимуть управителів.
В якому порядку проводити конкурс зараз визначає, ще визначає Мінрегіон. Тоді будуть зрозумілі критерії, і тоді орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах призначає управителя. Водночас до 1 липня у людей є час самостійно визначитися щодо управління в багатоквартирному будинку. Тим більше, що законом передбачено, що у разі створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, тобто люди можуть просто створити об'єднання, залишитись у тому ж самому ЖЕКу, поки вони розбираються, як вони хочуть керувати своїм будинком, визначатись, яку компанію вони би хотіли обрати.
І ще не брати управління.
Є такий механізм, що вони обирають просто голову правління і, не беручи будинок в управління, не відкриваючи розрахунковий рахунок, вони просто мусять раз в рік здавати пустий звіт у податкову, а в іншому в управлінні нічого не змінюється. Водночас вони захищені від призначення управителя і мають можливість в будь-який час визначитись формою управління.
В Чехії створення самоуправління в багатоквартирних будинках почалося одночасно з приватизацією житла. В 1994 році тут ухвалили закон про квартирну власність, за яким створення спільноти власників стало обов'язковим у будинках з 5 і більше квартирами. За чеським законодавством до спільної власності, крім землі та будинкової інфраструктури, належить також забезпечення водою, енергією і навіть котельня, яка обслуговує будинок. Спільнота власників може сама керувати спільною власністю або делегувати повноваження обраному управлінцеві. Для того, щоб бути таким управлінцем, не потрібна окрема ліцензія чи дозвіл. Члени спільноти сплачують внески, розмір яких пропорційний площі приміщення, що їм належить. Для цього формується спеціальний фонд. Його розмір затверджується на загальних зборах. Він не захищений законодавством, і це змушує власників квартир дуже ретельно відбирати управлінця, якому довірять гроші на потреби будинку. Власник квартири, що має заборгованість, не зможе продати нерухомість, доки не знайде нового власника, який погодиться з квартирою забрати ще й борг.
Це була програма «Реформа».
Тримайте свої будинки в чистоті. Вмикайтеся наступного тижня.